Доброго ранку, ми з України. Я сподіваюся, ви добре спали. У вас була спокійна ніч, я сподіваюся. І так, дивимося, яку надію нам дасть сьогодні веселкове таро, таро веселки. Якісь подарунки сьогодні, якийсь обмін енергіями буде. Можливо, відвоюється якась клаптик невеликій території. Можливо, прийде якась техніка, якісь подарунки з-за кордону, якісь візити високопоставлених людей. Ось це все може бути. Хороші, чудові новини. Так само відноситься до цієї карти. Можливо, якийсь бартер, мої дорогенькі. Тобто, ми вам це, а ви нам то. Проведіть сьогодні день у кругу ваших дітей, близьких, рідних. Обміняйтеся емоціями, подарунками, можливо. Зробіть якусь приємність комусь, подаруйте комусь щось, зробіть щось хороше вашим рідним, вашим близьким. Та навіть на дорозі, от хтось іде, посміхніться комусь. Ви знаєте, ось сьогодні такий день, коли високі вібрації, якраз, знаєте, як от, зараз, знаєте, ну як би це сказати, ви комусь щось зробите, та людина зробить комусь щось добре. І ось так піде така, знаєте, як ланцюжкова реакція. Заразіть сьогодні якнайбільше людей посмішкою, чимось приємним. Зробіть комусь, не підставляйте ножки, а зробіть комусь щось добре, щось допоможіть комусь. Ось я бачу, що ця енергія оцієї доброти позитивної на високих вібраціях нас проштовхне ще на крок, на два, на три вперед. Нашу енергетичну українську, як би це сказати, тому що ми, українці, ми зараз всі переживаємо, чи переможемо, чи не переможемо, виграємо, не виграємо, туди-сюди, розумієте? Ось це ми можемо підтримати тільки позитивними вібраціями. Тобто це, як ви знаєте, коли корабель пливе, а йому попутний вітер. Наші позитивні емоції, наші позитивні дії, якісь подарунки робити комусь, щось робити комусь приємне, це ніби цей вітер, який дує в спину, який вас вперед проштовхує. Тому намагайтеся сьогодні дійсно щось приємне зробити, щось хороше. Але в першу чергу не забивайте собі, зробіть якусь приємність собі, тому що як ви наповнені приємністю, радістю, щастям для себе, ви можете як вершки комусь щось дати, подарувати. Ви не можете віддати свій хороший настрій, а потім будете в поганому. Чому кажуть, не віддавайте останнього? Тому що людина, яка віддає останнє, вона нещасна. Людина, яка віддає залишок, тому що якщо у вас забагато чогось, воно вас руйнує. Це я говорю так, з точки зору енергетичної. Ось, щоб ви розуміли. Тому робіть сьогодні хороші справи, хороші вчинки. І побачите, коло, коли замкнеться, значить до вас вернулося знову щастя. Бажаю вам, мої дорогенькі, до речі, можуть бути, як я казала, візит якихось поставлених, високопоставлених осіб, або до нас, або хтось від нас кудись поїде з якимось дуже важливим, серйозним візитом. Так само може бути. І може бути, от як казала я, що або зерно піде, от може бути, що знову зерно піде. І до нас щось може прийти, якісь подарунки, джвелінги, наприклад. Ось, якісь лакітки хороші нам прийдуть. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе і хай вам щастить. Гарного вам дня, мої любі.